Я вітаю гостей та підписчиків мого каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. Кожного з вас я обіймаю і кожному з вас я промовляю: ти найкраща у світі людина. Сьогодні 12 лютого ми з вами зустрічаємо прекрасний, потужний, повний місяць. Останній повний місяць зими. Що для нас приготував у цей час Всесвіт? Ми зараз з вами дізнаємося. 12 лютого настає грошова повня. В цей час вона стане провідником між нашими намірами та реальністю, посилюючи енергію достатка в нашому житті, щоб день склався найсприятливішим чином, так щоб всі енергії ми використовували собі на благо. Давайте почнемо цей ранок зі слів. Я джерело достатку, грошова енергія Всесвіту наповнює мене. Не забудьте поставити лайк під цим відео, написати своє повне ім'я та промовити повне ім'я. Я Наталія, джерело достатку, грошова енергія Всесвіту наповнює мене. І ставте лайк цьому відео і обов'язково напишіть це в коментарях. Це ваш план дії, це ваша замова Всесвіту. І зберігаємо цей настрій на весь день, повторюючи цю фразу якнайчастіше. І вона буде допомагати нам на кожному кроці, відкриваючи двері до нових можливостей. Енергія повні ідеальна для завершення старих проєктів та старту нових. Сьогодні навіть невеликі кроки можуть привести до значних результатів, <clears throat> тому не відсиджуйтеся, користуйтеся потужними енергіями цього дня. І робіть дії, які приведуть до результату, до ваших цілей. І не забудьте написати необхідне в коментарях, щоб Всесвіт допомагав вам на кожному кроці.
Якщо сьогодні ви відчуєте імпульс почати щось нове, дійте. Всесвіт підтримує вашу рішучість. Грошова повня активує зону кар'єри і талантів цей день, щоб заявити про себе. Не бійтеся попросити допустимо підвищення або оприлюднити свій якийсь новий нестандартний проект. Він у будь-якому випадку знайде розуміння та відгук. Перед важливою розмовою чи зустріччю візьміть сьогодні до рук монету. Це такий символ, провідник енергії. Просто потримайте її в руці та скажіть: моя цінність зростає, мої ідеї та дії приносять плоди. Знайдіть можливість організувати сьогодні на своєму робочому місці куточок достатку. Це приверне до вас найпотужніші енергії повного місяця. Наприклад, можна поставити горщик з рослиною, з грошовим деревом або якийсь камінь, ваш символ багатства. Все це посилюватиме енергію та залучить до вас найкращі грошові енергії, енергії достатку. Якщо колега чи навіть незнайома людина будуть пропонувати вам сьогодні допомогу, приймайте її спокійно, з подякою, тому що ця допомога може бути зараз ключем до якогось нового проєкту або ідеї, які й надалі будуть приносити вам добрі плоди. Хаос у просторі блокує потік достатку, тому ми сьогодні використовуємо прибирання, щоб очистити будинок від застою вашої енергії і створюємо місце для нових фінансових можливостей. Протріть сьогодні у будинку всі дзеркала підсоленою водою. Достатньо додати зовсім трохи солі, буквально декілька кристаликів. Це цілком достатньо, а коли будете протирати дзеркала у своєму будинку, говоріть: мій дім світиться благополуччям та достатком. От коли протираєте, весь час і проговорюєте. Ви даєте цим сигнал Всесвіту, що ви готові до більшого, і ви вже зараз готові прийняти нові можливості у своє життя. Повний місяць у нас грошовий, і це має на увазі, що всі грошові енергії дуже активні. Час сміливих рішень, інвестицій, переговорів про зарплату або про запуск якогось нового доходу. Саме підходящий час приготувати грошову воду. Налийте у склянку сьогодні води. Покладіть у склянку срібну ложку, або можна використати прикрасу. Перед цим обов'язково і ложку, і прикрасу просто потримайте під місячним сяйвом хвилин 8. Після цього опускаємо це у склянку з водою і залишаєте на підвіконні свою склянку зі срібною прикрасою чи ложкою під місячним світлом. Навіть якщо місяць не світить на небі, знаєте, енергія настільки, настільки сильна, що в будь-якому випадку ваша вода наповниться самими потужними енергіями. Вранці цією водою просто вмийтеся і проговоріть свій найзаповітніший намір. Також дуже добре сьогодні складати список фінансових цілей на наступний місяць. Коли ви напишете свій список, то унизу списку напишіть фразу: «Це чи щось найкраще тепер приходить до мене легко та радісно». Щодо відносин, намагаємося не провокувати сьогодні близьких людей, не йдемо до них з претензіями, м'яко не йдемо на суперечки, бо може спалахнути скандал, немов факел. Цього нам з вами не потрібно. Тому сьогодні треба контролювати свої емоції. Діалоги розпочинаємо всі і ведемо дуже спокійно. Якщо раптом здається, що ви готові виплеснути на співрозмітника все, що у вас накопичилося, просто деякий час побудьте на самоті. Заспокойтеся обов'язково. В ці моменти згадайте про щось гарне, що відбувалося між вами. Якщо ви в парі, сьогодні дуже добре обговорювати фінансові цілі. Увечері можна запалити при цьому фіолетову свічку. Це свічка мудрості, і тому вона нам допоможе домовитися про кроки до вашої мрії, до здійснення її. Якщо ви в пошуках, напишіть листа сьогодні своєму майбутньому партнеру. Опишіть, як ви разом створюєте свою мрію.
Сьогодні щедра енергія, яка буде матеріалізуватися в найкраще для вас. Подорожі сьогодні минають досить добре. Головне бути гармонійним і спокійним, не нервувати по дрібницям і оглядатись на всі боки. Тоді вся дорога приноситиме вам максимальне задоволення. Якщо ви тільки плануєте подорож сьогодні, відкрийте карту, подивіться, коли ви хочете, куди ви хочете відправитись. І обов'язково створіть скарбничку подорожей. Кожен день це такий символічний буде жест. Кожен день кладіть у цю скарбничку невелику монетку і уявляйте при цьому, як ви вирушаєте у подорож. Це стане таким поштовхом відправним, поштовхом до вашої мрії. Щодо снів цієї ночі, вам можуть снитися віщі сни, тому уважно їх аналізуйте і постарайтесь запам'ятувати. Якщо вам сьогодні сниться вода, океан, море, дощ, то це знак швидкого фінансового потоку. Вогонь чи золоті предмети – це символ вдалих вкладень. Як ми з вами знаємо, у повні дуже важливо загадувати свої наміри і відправляти їх у Всесвіт. Увечері перед сном проговоріть свій намір, візуалізуйте свою мрію, немов вона вже виповнилась, а під подушку сховайте особистий талісман. Вранці талісман дістаньте, потримайте його в руках і знову візуалізуйте свою мрію. Ваш талісман завжди вас вестиме по самому світлому шляху, шляхом достатку. Ну а зараз давайте за традицією, зусиллям навколо себе всі світліші енергії напишемо в коментарях. Повний місяць настає, мої мрії здійснює.
Я б рекомендувала вам ще написати цю позитивну афірмацію в коментарях. Ну, або можете якусь іншу. Повний місяць настає, мої мрії здійснює. Нехай ваш шлях буде легким та світлим, щастя вам і вашим близьким людям. Побачимося з вами у наступному випуску.